І всім hello, з вами Яні, і сьогодні я прийшла в каталог Аватар, щоб зробити собі скін. Зараз під час того, як я роблю якийсь контент, я дуже багато разів міняю скіни, тому що той минулий скін в мене недоступний на одяг, і я не можу його носити, тому міняю завжди скіни. Е, поки що на відео. Тому сьогодні я прийшла, щоб виправити цю проблему і зробити нарешті якийсь нормальний скін. У нас вже літо, до речі, всіх вітаю з літніми канікулами, знаю, я це записую, якщо що, десятого червня. Знаю, що десять днів пройшло, але треба всіх привітати, бо нарешті ці муки пройшли зі школи, бо я школу, якщо чесно, не люблю. А сьогодні в мене таке не таке, як буду сказати, нестандартне відео, я буду робити собі аж два скіна. Один звичайний і другий якийсь такий літній, гавайський, там, тропічний і все таке. Я собі, поки мені було скучно, я собі зробила пару таких варіантів мого скіна, які можу бути. Але ніякий з них мені, якщо чесно, не таке собі сподобався. Ну, тут ще таке гавайське, а це ще мафіозі, я його буду носити в одній грі. Е, скоро, напевно, я ту гру запишу. Але, якби, треба щось інше придумати. Ну, точно не, не мафіозі вже точно. Мафіозі я так недавно полюбила, але зараз я його, типа, ще не використовую. Знімаємо всі наші речі, лице ми лишаємо, да. Це моє найулюбленіше лице, я ніколи його, можливо, не поміняю. Коли якийсь мені сподобається інше, або це надоїсть, то може я поміняю, але не знаю коли. Я дуже довго схожу цим лицем, тому <laughs> це просто для мене банальщина. Беремо зразу наші вушка, ну це просто це легендарно. Це легендарка, це банальщина теж. Вони в мене з двадцять двадцять четвертого року, так давно це було, це ще з двадцять третього, уявіть. Єма. <clears throat> Анімацію стояння я не хочу, щоб вона була така, я хочу, щоб вона була така, яка раніше була. Вона хоче, щоб була отака от стояння, отака от анімація, да. Да-да. Стрибок в мене буде такий, який є, а, а ходіння буде таке от, як тут. Стоялка. Ой. Стоялка. Сподіваюся, правильно стоялку? Да, все. Так ходити, так стрибати, все, ну, мені, в принципі, подобається. Е, почнемо з одягу, тому що коли я роблю якийсь одяг, тоді вже я підбираю там волосся, аксесуари. Е, одяг в мене є деякі, ну, так, прилічно варіантів. Я хочу якусь футболку або майку, тому що я хочу вдягнути ще рукав. З, на низ ми можемо взяти отаку от, такі от штанішки. В принципі, нормальні, але не подобається те, що воно дуже величезне. Можемо ще взяти шорти, які в мене раніше дуже сильно популярні були, я їх дуже сильно любила, але потім перелюбила, знаєте. Що це? Ой, фіга. <laughs> Ладно, візьмемо якісь такі, можливо, з мого інвентаря, тому що, в принципі, інших варіантів в мене нема. Є отакий варіант, він мені подобається, тому можемо його залишити. Я не знаю, який я ще хочу зробити стиль, я просто роблю на рандом, як мені, якби, як, як мені виходить. Тому не думаю, що в мене щось нормальне таке вийде. Футболка може бути така. Вона мені дуже сильно сподобалася, але, типу, щось типу таке нагадує на няшку, а я хочу десь примірно Ю два К. Для Ю два К я знаю, такі штани підходять, але поки що ми візьмемо його, ці штани, е, наприклад, за прикладом. Для футболок у мене є такі страшненькі футболки, да? В принципі, така є футболка, така є футболка і така є футболка. Е, така є футболка, але в мене є ще одна футболка, яку я дуже сильно раніше любила. Вона в мене куплена. Куди, я не понял. Отака от футболка. Така от футболка мені теж подобається, але вона якась банальщина, і це точно не наша Ю два К. Хоча, якби, я не знаю, якби, е, чи вообще це Ю два К. Да, це Ю два К. <laughs> У мене ще була якась футболка на пенцент чи що. Я вообще не пам'ятаю, що типу, я хотіла зробити. Я просто собі так робила на рандом якісь скіни і просто виходило щось красиве. Можемо взяти, звісно, з моїх збережених. У мене був варіант взяти отаку от футболочку. Ща ми її попробуємо. Вона мені подобається, але я не знаю, які їй додати рукава, тому це є одна проблемка. А зразу візьмемо пупочок, щоб він нам, типу, зразу там був. Так, де наш той пупочок, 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 пупочок. Ось він, пупочок. Фу. Да, і <clears throat> я не знаю, які взяти рукава. Для рукавів в мене був такий джинсовий варіант. Ось такі от джинсові рукава. Їх тут в мене багато варіантів. Такий, наприклад. Ну, у мене ще є Джокер, я можу ще його взяти. Він, в принципі, теж непоганий. Але джинсові рукава, ну, понімаєте, ну на такій футболці, ну, то вообще якось не то виглядає, тому мені треба якусь іншу футболку або навіть кофту. Іншу футболку, точніше. Є для мене такий варіантик, але це, типу, щось занадто, тому може бути або таке, або щось інше. Поки що можемо зупинитися на такому варіанті, або там є щось похоже. Ну, то все Торо, Торо, тут хаякі і карішурт. Да уж, бо може бути такий топік, він мені теж сподобався. Теж красивенький. Може бути поки що він. Це вообще summer <laughs> топік. <laughs> Щось ми трохи прочитались. <laughs> Ну, хоча б щось summer вже буде. Або можемо якусь іншу футболку знайти, наприклад, така. Ні. Або ж така футболка, я теж її бачила, вона мені теж, в принципі, нормальна.
Але я не знаю, якщо чесно, я не знаю. У мене ще такі є кофточки, там всі низ, багато низу, у мене багато штанів. Футболок у мене менше, ніж штанів. Штани то саме головне для мене. Або може бути така футболка. Ну, тільки під джинси воно щось трохи не так, не то. Оця мені футболка ще сподобалася, але типу вона не така синя. Оця мені сподобалась, але хочу щось. А щось наподобі цього. Давайте це лайкнемо, щоб потім не загубити. Є ще такі, є ще такі. А це що? Якийсь персонаж, якого я не знаю. Ладно, можемо зупинитися на то, на... Де воно було? Ось тут воно. На цьому поки що. Але я не думаю, я його поміняю, напевно, сто процентів. Я не хочу дуже часу, багато часу придавати до цього скіна, тому що я ще маю зробити тропічний скін. І тому це може за, за той, задовго вийти відео і просто прийдеться робити ще одне відео, яке я роблю тропічний скін. Е, для волосся в мене є декілька варіантів. Мені сподобалося це волосся, але я хз, чому я його хочу, тому ні. У мене оце от банальщина, але в ер шість, я ще думала раніше ер шістнадцять, але ер шість, воно мені не подобається зовсім. Або ж таке волосся. Таке волосся, або ж інше волосся, яке я давно купляла, і якщо чесно не пам'ятаю, що я його використовувала, напевно, що ні. Таке волосся. Воно мені дуже сильно зараз подобається, просто, типу, поринула в нього і згадала ті всі часи. Воно мені дуже сильно подобається, тому ми його обов'язково лишаємо, але треба якусь, якусь іншу в кофту, бо це щось не то, знаєте. М- можна, звісно, без рукавів зробити. Але, типу, що тоді в мене буде наверху? Ну, наверху може бути оце, сто процентів. Виглядає, в принципі, непогано, але я б хотіла щось на руку, на руки, але я не знаю, що. Може, у нас персонаж просто буде без якихось рукавів, бо це ж якби літо. Не обов'язково мати рукава, тому можна лишити і так. Але за аксесуари віддільне капець. Окуляри. Оці окуляри мені дуже сильно сподобались, тому їх обов'язково лишаємо. Я думала взяти сумку, але потім передумала, тому що сумки трохи мені не, не входяться, типу, не подобаються, та все таке. Хоча могли б ми й взяти. Є такий обруч, але він навпаки робить, типу, звужує об'єм нашої зачіски, тому теж щось не то. Ще я думала зробити такий смайлик без очей, але, ну, замість лиця, але ні. Щось можна подивитися в наших аксесуарах на голову. Є у нас таке от ожерелье. Може бути, в принципі, давайте його лишимо. А щось на голову, це ще питаннячко, що?
Ем, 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 ем. Може бути такі пантики, може бути отакі от пантики. У мене, якщо чесно, є хз. Можуть бути отакі от, або ж можуть бути одні... Ой, стоп. Куда? Куда? Такі окуляри. Та, подвійні окуляри — це дивно. Я погоджуюсь, але може бути. Якби була б інша зачіска, то воно б ще підійшло. Але я, в принципі, не знаю, що мені <laughs> робити, тому що я хочу зробити якийсь красивий скін. Але в мене це ніхера не виходить. Можемо взяти, в принципі, за приклад з інших наших скінів. Наприклад, додати рукавички, як тут, і додати оці от штучки наверху. Вони мені теж раніше подобалися. Рожеві ми заберемо, тому що, ну, поміняємо його, напевно. Воно мені щось не то. Рукавички, рукавички, рукавички. А, тут треба інші рукавички, тому що ті, які в мене куплені, то вони завеликі. Ось такі от рукавички. В принципі, я скажу, що непогано, непогано. Можна було б додати сумку, але я не знаю, як би то виглядало в якихось таких іграх. Це б, напевно, виглядало б дивно, як для мене. Бо я не дуже сильно люблю сумки, але для цього стиля може підійде одна моя ця сумочка. Ми лишаємо сумку. Все, ми лишаємо сумку, вона мені подобається. Вона мені подобається, да. <laughs> Міняю свої ці, як сказати, варіанти кожну секунду. І штучку на голову ось цю. Раніше я дуже сильно любила і носила, і зараз, в принципі, думаю, нічого не помінялось. Я ще раніше думала, така штучка зійде, але це на лице, аксесуар для лиця. Аксесуар для лиця може бути тільки один. Тому не повезло. В принципі, наш скін може бути готовий, але я думаю, чи би взяти це волосся. Тому що воно виглядає більше як ю два ка, ніж ось це. Це вони якісь просто такі звичайні закручені косички. В принципі, можна отак от зробити. Можна, в принципі, так зробити, щоб порівняти. Ще тільки відійдемо кудись на, на дальше, щоб воно нам не заважало. <laughs> Я перестала. <laughs> Ладно, зробимо біля карти, щоб далеко не відходити, а то знову подохну. <laughs> О, господи боже. Ну, а же штани я ще трохи подумаю. Можливо, я їх... Мож... Ні, я їх поміняю. Все, я, я міня... Боже мій, я все поміняю. Боже мій, що таке, що зі мною? Я міняю штани. Я міняю штани. Не питайте, що зі мною, мене так часто буває, коли я хочу зробити щось красиве, але потім я його міняю сто мільярд разів. Це ні, казала ж я тобі, блін. А рука зачесалась. Хочу взяти одні штани. Ось ці от. Вони мені теж сподобалися. Їх ми і лишимо. Все, все, останній варіант. Оці штани, оця кофта, рукава, сумка, але волосся трохи е, наше проблематичне, воно трохи ен пі сі.
І отак. Мені подобається більше цей варіант, тому що якби взяти цей, то вуха би виглядали би не дуже такі красиво. Виглядало би, ніби воно дуже грузні. Але тут з того, що хвостики наверху і вуха теж, ну тут треба буде трохи підправити, воно би виглядало би набагато краще, тому ми беремо, звісно ж, варіант зі волосся. Але треба трошки підправити наші вушка. Да, отак от. І зробити їх перед хвостиками. Все ідеально, в принципі. Ні, назад. Отак от мені більш подобається, тому що якби воно було ближче, воно було, знаєте, дуже довгі ці були вуха і якось так некрасиво виглядало би. Ну, в принципі, це скін готовий, але ж треба його, звісно ж, купити. <coughs> Да. Без цього не... Ого, двісті двадцять два. Ну, в принципі, тут не так багато речей, слава Богу, що. Що це таке? Що це таке? Я ж не нубик якийсь, блін. Ладно, окей. В принципі, більшість ради... Е... Ладно, я промовчу. Більшість вже в мене куплених, тому двісті двадцять два було б ожидаєм, ожидаема ціна. І в мене лишається сімсот вісімдесят три робукси, щоб купити тепер інший тропічний скін. Тільки треба його зберегти. Ем, мій аватар і зберегти як наряд. Let's go. Нормально виглядає, зберігаємо і так само тут. В принципі, непоганий скін вийшов. Мені навіть трохи подобається сумка, але інколи може мені не подобатися, тому може я його буду забирати. Все, готово. Тепер переходимо до нашого іншого е- скіну, а саме тропічний скін. Я давно не робила всі такі тропічні скіни, боже, для мене це така ностальгія, ви не уявляєте собі. Я робила його тільки позаминулого року, цього року, минулого року я не робила, а позаминулого року я робила. Почнемо ми знову з одягу. Одяг в мене там є, в принципі, так багато варіантів. Може, мені сподобався цей варіант, якщо чесно. Якщо для такого красивого варіанту, нам би, нам би треба була б обов'язково ця анімація. Але можна взяти ще такий топ, але тоді воно було просвічується, і це трохи-трохи некрасиво. Бо я би не хотіла з таким величезним пузом, напевно. Або все ж таки можна так лишити. В принципі, можна взяти ще такий низ. І топік теж би трохи видно було би, але не настільки сильно. В принципі, теж норм. Норм теж. Але я би хотіла, можливо, я би хотіла взяти такий. Хоча мені не подобається тут шия, тому, напевно, що, що ні.
Ні, ну це відпадає сто відсотків. Давайте лишимо поки що такий. Я хочу глянути зі свої скіни, наприклад, на що. Воно може бути похоже на це. На оцей ось скін. Мені подобається. Можемо зробити щось подібне, але не, не так сильно подібне, а можемо зробити прям сильно-сильно подібне. <laughs> Окей, в мене є деякі аксесуари для нашого скіна. Це м, такі от квіточки всіякі гавайські. Ам, нам-нам-нам-нам. Ладно, візьмемо все. А, щось на пояс можна взяти, в принципі, але я хз. А, і гавайські квіточки, і все. І ще вон, на рукава, на рукава ми візьмемо отакі от квіточки сто відсотків. У мене ще гавайський скін буде весь голубий, бо, хто не знає, нагадую сто мільярдний, сто мільярд разовий раз, що мій улюблений колір це голубий. Ну, хто ще не знав, хто новенький на цьому каналі, то буде знати. Так, я хочу взяти волосся, напевно, знову таке, тому що, типа, ну, підійти ближче треба. Ну, типа, ну, самі бачите, подивіться, ну, це красиво виглядає. Водночас це некрасиво. Е, чому так складно? Чому так складно? Куди я зайшла? Вот тут тепер. Тут встаємо за пупочком нашим. Пупочок. Привіт, папа. Ну, ладно, для такого волосся, можливо, треба було б взяти інший одяг. Я, напевно, що передумаю. Інший візьму одяг. Опа. В принципі, непогано. В принципі, погано. В принципі, непогано, можна і лишити. Красиво, красиво, красиво. Треба ще щось добавити. Чекайте, що я хотіла там зробити. А, точно. Нам треба аксесуари. Гавайська квітка. Оце найголовніше просто. Вау. Lime soda. Блін, прикольно. Я б хотіла таке в реальному житті. Квітка гавайська може бути, звісно ж, така. Може бути, звісно ж, така. А може бути, звісно ж, така. Або вообще може бути цілий такий... <laughs> Цілий такий обруч. Ну, так сильно не можу випирати, тому... Цілий обруч теж може бути. Давайте трошки відійдемо, щоб поставити, типу... Я хочу інший... Ні, я хочу інший одяг. Я не можу, я хочу інший одяг. Це якийсь дуже уродський одяг. Шорти. Точно, ми ж можемо взяти шорти і так от. Геніально. Я тільки зараз поняла, що так можна було зробити. І ставимо його так, копіюємо ен пі сі. Ого, у нас з великої букви виходить. В принципі, такий обруч теж може бути. А може бути і інший обруч. Мені з гавайської квітки сподобалось два варіанти.
Фу, боже, я забула, що я тому скину забула, я думала, що я тому скину іншому, забула додати ельфійські вушка, боже. А тут ми, а ми тут, а тут ми, ми забули, да? Добавляємо наші вушка. Оце саме головне. На цьому каналі, взагалі, це мій персонаж, ну, типу, його теж звати Аня, як я. Мій персонаж вообще ельф. На цьому каналі, вообще, повсюди він ельф. Ну, в реальному житті я просто звичайна людина, да. <clears throat> Таке буває, таке буває. Інший треба нам... Е, треба квіточку. Може бути, звісно ж, така квіточка. Вона теж така не, не просто. Е, напевно, обруч відпадає, тому що, ну, самі подивіться, все голубе. Одне воно <laughs> різнокольорове. Тому воно відпадає. Але тільки питання. Ця квіточка чи якась інша квіточка? Інший варіант квіточки. Так от посунемо. Красиво воно виглядає. Занадто сильно ми його забрали назад. І, значить, його копіюємо. ен пі сі. І, значить, беремо іншу квіточку, яка мені тільки що сподобалась, оця от квіточка. Вона теж, в принципі, непогана, але тільки тепер питаннячко постає. Яку взяти квіточку? <laughs> Ну, обруч відпадає, ладно. Але що з них? Мені здається, оця квіточка з ленточками, тому що вона, знаєте, така більш такого спокійного кольору, а ця більш така неонова і не, вообще не в колір нашого скіна. Тому беремо нашу квіточку таку з ленточками. Треба її трошки під... Куда? Треба її трошки підправити, щоб було красиво. Опа, все, готово. І ще те саме, що у нас іншого скіна. Сумка. У мене є одна сумка, така от мені дуже сильно сподобалася. Вона теж така, в принципі, красива, але вона дуже близько може бути до тіла і впирається в ногу. Хоча, можливо, так само в цьому скіні. Ну, да, тут так само. Але мені подобається, напевно, з сумкою. Або, може, і без сумки. Давайте подивимося. Копіюємо, так, і дивимося від вітальню. В принципі, і то, і то красиво. Але мені здається, без сумки краще. Так, треба вас ближче посунути мікрофон, щоб мене нормально було почути. А... Ой, боже. Мені здається, що ця без сумки краще, тому що, ну, самі подивіться. Хоча, Мені здається, без сумки реально краще, тому що, типу, забагато гавайських квіточок і так в мене браслетики, тому якби було, не було б браслетиків, то тоді б нормально була сумка, да? Да, тоді б нормально була сумка, але в мене є браслетики, тому сумка тут е, трошечки не вливається, як для мене. В принципі, скін може бути вже готовий, але хотіла би ще дещо щось подивитися, щось на пояс, можливо. У мене є деякі аксесуари на пояс, наприклад, такі ось квіточки. Або ж такі квіточки. Така квіточка, точніше. Теж вона може бути, але щось трохи вона не того кольору так само. Ну, напевно, це все. Більших варіантів для квіток в мене вообще немає. Е, таких аксесуарів. Мені здається, отакий варіант найкращий, тому що сумка, деякі би сказали, я, я знаю, що деякі би сказали, чому ти не візьмеш сумку, тому що, типу, ну, вона там підходить, але для мене, як я думаю, не підходить, тому що браслет і сумка, на вигляд, це забагато. Якби в мене було браслетиків, на сумка була б нормальна, а так, то без сумки краще. Ну, в принципі, нас вийшли отакі два скіна. Тільки треба цей скін купити спершу. А ти його купимо? Мені цікаво. О, тут воно дешевше стало. Ну, типа, ну, бо тут не так багато. А, вони шорти ці куплені? Ого. Я не знала. І, в принципі, в мене лишається ще, в принципі, так нормально речей. Все, загружаємо у нас той як скін. Як скін і загружаємо як наряд. Я всі тепер наряди буду загружати так, щоб потім їх не шукати, а зразу мати. Давайте підпишемо як. Да, в мене з великої букви, тому що, типу, воно так більше кидається в очі, і тому не складно його знайти. Ну, на цьому, я думаю, буду закінчувати. Такі у нас два скіна вийшли, мені, в принципі, сподобались. Е, я час від часу буду використовувати цей скін, час від часу буду цей скін використовувати, ну, дивлячись там по обновах або так само по іграх. До того ж, постараюся цим літом робити більше контенту, хоча е, хто не дивиться мої шорти, подивіться, бо я там запустила, якби, е, рубрику «Ідеї на літо». Я склала список, і за це літо я з вами його робу-, буду е, ці всі пункти робити, знімаючи шорти на цей канал. Тому подивіться, якщо ви ще поки що не подивилися. Ну, на цьому будемо закінчувати. Ставте вподобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати все відео. Ну і бувайте!